В ім'я Ца і Сина і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, неділя після Рождества Христового, ми всі дні насолоджувалися молетовною молітовною спогадами про велику тайну спасіння людського роду. Ми насолоджувалися спогадами народження Бога у світ. Людина згрішила проти Творця і позбавила себе можливості жити в раю. І людина сама не змогла повернутися до втраченого раю. Господь. По своєму милосердю і любові приходить до людини, приймає на себе людський образ, щоб його очистити, освятити і возвести на небо. Ця подія Різдва Христового, вона перемінила весь світ. Господь приходить на землю в образі людини. Ангели дивувалися, люди поклонялися, приносили волхви, а демони трепетали. На сьогодні Свята Церква згадує один із епізодів, який пов'язаний з Різдвом з Христовим, це бігство святого семейства у Єгипет. Історія говорить, що коли Спаситель народився в Ефліємі, то в цей же день прийшли пастушки, поклонилися Спасителю і прийшли Волхви три царі з східних країн. Історики говорять, що ці три царі вони були не з одного місця. Вони незалежно жили кожен один від одного в різних країнах, і вони займалися вивченням небесних світил. І кожному з них відкрилася чудна звізда, зірка, яка повела їх до народженого богомладенця Христа. І вони йшли кожен незалежно один від одного, і тільки біля Єрусалиму вони зустрілися. І вже зайшли в Єрусалим разом, відвідали, як царі, прийшовши в друге царство, вони нанесли візит Іроду, який був царем іудейським. І ірод, коли почув, що йдуть ви три царі йдуть поклонятися народженому царю, то він стривожився. Почав їх розпитувати, коли зв'язка з'явилася, всі такі якісь деталі цього, цього чуда. І вони в цей перший день не прийшли в Єрусалим, і в перший день вони прийшли в Ефлієм і поклонилися Богомладенцю Христу, принесли йому дари золото ладан і смирно, золото як царю, ладан, як первосвященнику вічних благ. А э, смирно як тому, хто своєю смертю позбавить людство від вічної смерті. <клістю> Волкви поклонилися богомладенцю і відправилися знов в, свою в свої країни, але Бог відкрив їм, щоб вони не, повер... не, не йшли до ірода, щоб вони обійшли до іроди і пішли іншим. Шляхом. І вони вийшли і пішли іншим шляхом, ірод чекав на них, що вони повернуться, як він просив їх, що... і розкажуть, де цей богомладенець знаходиться. А їх немає, немає, немає. Ірод зрозумів, що він обманутий і розгорівся люттю з ненавистю, злобою до Богомладенця Христа і вирішив умертвити. Святе Божественне дитя. І коли Ірозамисли, то ангел звився Іосифу, обручнику, старцю, у сні сказав, що бери матір младенця і матір і йдіть в Єгипет і будьте там, доки я вам не скажу. І Іосиф встав віснав ту ж ніч, весна, взяв. Свят... Божої маті благодається і взяв з собою свого старшого сина і, і, Якова. Іосиф був женатий, він жив у старці, де 80 років було десь. От, і, і у нього було семеро дітей, три дочі і чотири сина. Старшого сина звали Яков. І то він називається Брат Господній. І вони пішли в Єгипет. Чому в Єгипет? Ну, тайна Божа? Ну, толковники також говорять, що Єгипет був в той час центром ідолослужіння. І Спаситель пішов туди, як говорить церква, щоб сокрушити рукотворенне, тобто ідолів, які були створені людськими руками, якими люди поклонялися як божеству. Коли Святий Семейський йшло в Єгипет, то хто знає ту географію, то знає, що треба проходити пустини. Мимо мертвого моря, іудейська пустиня, мимо мертвого моря, там далі теж пустині все пусті місця. І в пустинях там завжди були шайки розбійників. І одна шайка розбійників зупинилася, вони грабили, хто проходив. Вони зупинили святе сімейство і хотіли ограбити їх, забрати осла і там все, що вони мали. І е, той атаман Шайки е, підійшов подивитися, щоб побачити, що та дитина лежить е, сповита, він пішов подивитися, і, і коли побачив лік Спасителя Богомладенця Христа, то він сказав, що якщо би Бог народився на землю, то він не, не був би красивіший від, цього дити, від цієї дитини. І він е, приказав своїм там, товаришам залишити нічого не, не, не грабити відпустити з миром святе сімейство. І матір Божа сказала цьому розбійнику, що цей младенець в свій час воздасть тебе великим, воздасть тебе великим добром, за те, що так поступив. І історія говорить, що цей розбійник. Був один із тих розбійників, який був розп'ятий по одну сторону і другу сторону спасителя. Він був благорозумним розбійником. Коли спаситель прийшов в Єгипет, святе сімейство, вони не жили на одному місці, вони переходили з одного місця в інше. Там трошки пожили в інші, щоб там ну, якби не прижитися. І ну, коли довше живе, то люди інтересуються, хто такий, звідки, чому, і хто щоб не донесли іроду і не, не їх, не, там вони не постраждали. І вони ходили з місця на місце. Історики говорять, що от семей, святе сімейство в Єгипті пробуло, ну, більше двох років. Точно дати не відомо, але більше двох років, до п'яти років. І в Єгипті зараз є місця, які ну, пов'язані з перебуванням святого сімейства в Єгипті, в яких жило колись святе сімейство. Мені грішно приходилося ну, бути на таких місцях в Єгипті. Так десь ну, у, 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 у злубинки, там, там грязно. Ну, ну, таке, і там стоїть храм. Копський храм, копти християни. Храм стоїть, і там у ну, храмі якісь посудини, там такі тазики, ну з каміння зроблені. Таке. ну, Ті місцеві люди говорять, що це деякі сусуди були саме ті, якими Матір Божа користувалася мила купала по Младенця, там мила його. Ну, і, і вони це бережно перехранять і е, ну, свідчать світові про те, що була велике, велике священна подія бігства святого сімейства Єгипет. І у них є і праздник е, перебування святого сімейства в Єгипті. У нас такого праздника немає, а у в єгипетських в християн є. Там є ще таке дерево, велике сікомора, називається дика смоківниця. Воно було якимось священним таким язичним деревом, якому язичники поклонялися божеству. У цьому дереві жили демони. І там жреці приходили, попрошали там, демони відповідали, які давали відповідь на запитання. І коли святе сімейство проходило мимо того дерева, то було дуже жарко на, на вулиці, і вони сіли під дерево, щоб відпочити трошки. І прогнали демонів, демонів залишили це дерево. І дерево спочатку ну, розказували ці місцеві ну, жителі, що дерево ось так спустилося в віточки і закрило сімейство від цього палящого сонця. І зараз це дерево є, але ну вже верніше від того корені, вже від от, отросток. От. Але ну, з того кореня є те дерево, і воно якийсь там ну, як, ну там якийсь такий так музейний комплекс, там, що там не живуть, люди, там як музей. І то дерево, ну, ми підходили там і, і бачили, що воно є, і свідчить про те, що там було святе сімейство. Коли е, помер Ірод, е, цар іудейський, то ангел знову з'явився Іосифові е, в сні і каже, бери младенця і матір його і повертайтеся в, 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 в Іудею, тому що Ізомросило, тобто померли ті, хто шукав душі младенця. І Іосіф зібрав святе сімейство і вони повернулися назад. В Юдею, але оскільки в Юдеї царював Архілай, старший син Ірода, який був дуже жорстокий, то вони не залишилися в Юдеї, пішли в Галілею і поселилися в місті Назарет, звідки він, Йосиф був і родом, і де Матір Божа і жила. Поселилися в, поселилися в Назареті, ну, як говорить Святе Писання, що тому і Спаситель ще називався Назареєм, тому що він поселився в Назареті і там провів більшу частину свого земного життя. Таку священну подію сьогодні згадує нам Свята Православна Церква. І ми, читаючи про це, слухаючи про це, ми собі самі якби, робимо для себе якісь висновки, що Людина повинна володіти собою, своєю злобою. Злоба для людини не приносить користі. Іра, то злобився, злоба довела до того, і власнолюбіє, і злоба довела до того, що він постав проти Бога. Злоба робить людиною ворогом Бога. І, звичайно, якщо людина ворогує з Богом, то вона сама себе вбиває. Злоба вбиває саму людину. Ірод помер дуже важкою смертю. Він там гнив заживо і, ну дуже важкою смертю помирав. І е, приклад розбійника, який пощадив святе сімейство, також говорить про те, що людина має завжди мати в собі почуття милосердя. Яке бу, вона має бути. Готова і здібна для того, щоб поділитися з чужим горем, бути учасником чужого горя, захистити людину, яка страждає від такого насилля. Це є добрі почуття, які украшають душу людини. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми жили на землі так, як жило святе сімейство, як праведний Йосиф, обручник. Ну, Божа Мати, це для нас дуже високий образець, хоча вона теж є образцом для подражання. Як жили сімейство сини Йосифа і дочки Йосифа, щоб своїм життям бути, наближати себе до Бога, не віддаляти себе, наближати до Бога через любов, терпіння, смирення і бути учасником. Того великого і спасительного таїнства, яке Господь звершив на землі, воплотившись від Преснодіви Марії, а на небі бути учасником вічного спасіння у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слави честі і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.